Одеса, Херсон, Запоріжжя, там, де у нас дуже обмаль вологи і йде різке швидке наростання температур, там уже посівна починається з 1-10 квітня. За умови, що ми 10-го сіємо, а 20-го отримуємо сходи, то ми вже виходить десь в перших числах червня ми отримуємо цвітіння. І це найкритичний період, 2 тижні до цвітіння, 2 тижні після цвітіння, це є критичний період для любої культури. І для того, щоб не попали під жорсткий запал, який би потенціал не був, 50-40 центнерів. Ми розуміємо, що високопотенціальний соняшник може дати більше, але у нас до 2 тонн ми отримуємо. Якщо ми отримуємо тонну і в нас все згорає, і на ультрараннє ми отримуємо 1,5 тони, це дуже гарно. І я кажу, що якусь невеличку кількість в жорстких регіонах ми сіємо рано, ультрараннього, отримуємо ранні, і ми отримуємо гарний попередник. Тобто в кінець липня у нас вже буде збирання, у нас вже з поля нічого не йде. І до посіву пшениці залишається якийсь місяць, і це дуже гарно буде, ну, з основи, якщо це традиційна система обробітку ґрунту. Якщо no-till, ми можемо чимось розбавити, і соняшник буде непоганим попередником для рапса. Чого? Того, що по соняшнику завжди, мене аграрії зрозуміють, завжди земля більш пухка, аніж після пшениці. Тому посіять всі сроки буде гарніше ним. Ну, тобто є ідеї, і перше-наперше, це ми можемо отримати більший врожай. Да, це смішний врожай, по 1,5-2 тони, хто знаходиться в більш вологих регіонах, це смішно, але для нас це є актуальним.